тридцять першого грудня Оксана летіла додому ніби на крилах. Автобус хитало на поворотах, люди з пакетами тиснулись одне до одного, а в неї в голові крутився список справ – прибрати, нарізати салати, замаринувати м'ясо, поставити холодець, дістати святкову скатертину, ту саму, що на свята. «Встигну», – шепотіла вона сама до себе, – мусить бути все гарно, адже це Новий рік. Іван зранку зателефонував, говорив швидко, ніби поспіхом. «Оксано, я сьогодні буду дуже зайнятий, але ближче до вечора обов'язково приїду, не переживай». Вона не переживала, вісім років разом навчили її довіряти, та й кому, як не чоловікові. Вдома вона відразу взялась до роботи. Музика грала з телефону, вікна були запітнілі, в повітрі пахло мандаринами і вареною морквою. І тут повідомлення. Писала Світлана, її подруга. «Оксано, як ти? Я цього року одна, нема з ким Новий рік зустрічати». Оксана навіть не задумувалася, відписала: «Та ти що, приїжджай до нас, без питань, ми з Іваном будемо тільки раді». «Що купити?» – відразу ж написала Світлана. «Нічого, просто приїжджай», – відповіла Оксана і щиро усміхнулась. Світлана була її подругою ще з юності. Разом поступали, разом плакали через перше кохання, разом святкували весілля Оксани. Кому ж, як, як не їй, ще бути поруч у це свято? Близько шостої вечора всі були вдома. Світлана допомагала на кухні вправно, як господиня. Сміялися, згадували молодість, піднімали келихи за рік, що минає. Іван приїхав трохи втомлений, але усміхнений. «Ну що, дівчата, – сказав, – святкуємо?» Все було майже ідеально. Лише одна дрібниця, яка різанула серце, як тонке скло. Коли годинник почав бити дванадцяту, Оксана повернулась до чоловіка, очікуючи знайомого з Новим роком кохана. Але він першим нахилився не до неї. «З Новим роком, Світлану», – сказав тихо. І подивився так ніжно, ну якось занадто ніжно. Оксана застигла з келихом у руці. «Здалося», – сказала вона собі, – «просто здалося, ти втомилась, свято». Вони лягли спати. Світлана в сусідній кімнаті, дім стих. Але тієї ночі якась була дивна тиша. Іван заснув швидко, а Оксана довго дивилась у стелю. І тут вібрація телефону, не її, його. Повідомлення висвітилось на екрані. Вона не планувала читати, просто глянула, і світ її перевернувся. «З Новим роком, коханий, я така щаслива, що ми зустріли його разом. Це початок нашого нового життя». Відправник – Світлана, яка лежала в сусідній кімнаті. Оксана не закричала, не заплакала, просто сіла на ліжку і довго дивилася у темряву, наче намагалась зрозуміти, що це було. Ось воно, подумала. Ось чому він був зайнятий, ось чому вона була сама. Ранок настав повільно. Було боляче. Оксана зварила каву, накрила стіл і сказала рівним голосом: «Сідайте, нам всім треба поговорити». Вони сіли поруч, як пара. «Ну, – запитала Оксана, – зізнавайтесь, що тут відбувається?» Мовчання тривало довше, ніж треба. «Ми, – почала Світлана, – ми не хотіли тебе обманювати». «Це вже давно», – додав Іван, не дивлячись у вічі. «Знаєш, пробач, але ми вирішили почати все з чистого аркуша у новому році».
І вирішила почати з мого дому, з мого столу, з мого життя? Тихо спитала Оксана. Вона не кричала, не благала, не тримала, просто встала. Іване, квартира моя, збирай речі, уже, сьогодні. Хочеш починати з нового року? От якраз сьогодні найкращий час. Він щось говорив, щось виправдовувався, Світлана плакала, але Оксана вже відпустила, ще вночі. Той день вона втратила і чоловіка, і подругу, але не себе. Новий рік став справді новим, болісним, самотнім, але чесним. Пізніше вона зрозуміла одну просту істину. Інколи відпустити значно легше, ніж тримати силою того, хто вже пішов серцем. Так, зрада страшна, підлість болюча, але ще страшніше жити в обмані. І Оксана вірила. Попереду в неї ще буде людина, яка скаже їй «З Новим роком, кохана», першою і щиро.